П'ятниця, 4 листопада. Час підсумувати інформаційний день. У студії для вас працюватиме Люба Яворська. Мої вітання. Начальник управління ДАІ у Львівській області Андрій Карпінець відвідав Стрий. Підполковник міліції приїхав для того, аби особисто зустрітися з громадянами та відповісти на їхні запитання. Близько десятка людей прийшли поспілкуватися з головним даївцем Львівщини на актуальні для них теми. Найбільше водіїв цікавило те, за яких обставин інспектор має право вилучати права і чи потрібно передавати документи йому в руки. Окремі запитання стосувалися також операції «Небезпечний вантаж», яка триватиме в області до 2 грудня. Основною метою таких заходів є запобігти надзвичайним подіям та посилити контроль за дорожніми перевезеннями небезпечних вантажів. Андрій Карпінець відповідав, консультував та роз'яснював чинне законодавство. Крім того, начальник управління ДАІ Львівщини порадив з будь-якими питаннями звертатися за телефоном гарячої лінії, номер якої вказаний на усіх автомобілях ДПС. Відкритий день правових знань відбувся сьогодні на Стрийщині. У приміщенні школи села Мертюки провели серію семінарів та уроків задля запобігання наркоманії, тютюнопаління, алкоголізму та правопорушень. Крім того, у професійному колі поспілкуватися мали можливість практичні психологи Стрийського району та Стрия. Обговорювали тему форми і методи роботи практичного психолога щодо профілактики суспільно небезпечних узалежнень у молодіжному середовищі. Львівська залізниця святкує 150-річчя. Урочистості відбудуться 7 листопада на головному львівському вокзалі. Там відкриють меморіальну дошку та проведуть театралізоване дійство. Історія львівської залізниці розпочалася 4 листопада. Саме цього дня 1861 року до Львова прибув перший пасажирський поїзд із Відня. Саме львівська залізниця є найстарішою на теренах сучасної України. Ювілей відзначали і у Стрию. Урочистості відбулися в міському будинку культури. Звідтам повернулася Світлана Коханчик.
150 років тому, 4 листопада, перший потяг Ярослав із Відня прибув на Львівський вокзал. З цієї дати розпочалась залізнична епоха, яка триває й досі. На своє професійне свято до міського будинку культури зійшлось не одне покоління колійовців Стрийщини. Серед присутніх і ветеран праці, колишній начальник 5-ї дистанційної колії Львівської залізниці Василь Стецький. 75-річний чоловік 42 роки свого життя віддав службі на залізниці.
Важкі роки були, 60-ті роки. Не те верхня набудова на сьогоднішній день рейс Р-65, а було дуже прикро. За мою битність будувалася вся сплошна колія, друга, від Львова до самого Чопа.
От, це все лягло було на мої плечі. За цей весь період ми не допустили ні одної біди, ні одного крушення поїзда, ні сходів, нічого.
Урочистий захід розпочав заступник міського голови Стрия Роман Маланій. Чиновник привітав залізничників із професійним святом та вручив грамоти за досягнуті успіхи у роботі. Гарними словами, як годиться, нагородив своїх колег і начальник стрийської дистанції колії Віталій Великохатько. Від себе особисто сумлінним працівникам подарував коштовні подарунки.
Шановні залізничники, хочу побажати вам саме основне здоров'я, як кажуть, щоб колесо трималося рівно. І все у нас буде гаразд. Ясно, що тут всі служби є, і саме основне, що у нас було добро, злагода і везіння.
На території Стрия діє 8 залізничних організацій, де працює близько 3000 осіб. Робота залізничників – це насамперед відповідальність та оперативність. Зізнаються, свою професію люблять і на іншу не проміняли б.
Обслуговує, працює на теренах всієї Львівської залізниці, не тільки Стрийського вузла. І маючи таку можливість, я би хотів від імені свого колективу привітати всіх працівників Львівської залізниці, так як наші працівники працюють не тільки, як я вже сказав, на теренах Стрийського вузла, а від кордону до кордону, мають трудові і побутові стосунки з всіма працівниками і всіма службами. Так що від імені колективу мостобудівельного поїзда я хочу побажати їм щастя, здоров'я, достатку.
Після урочистої частини присутніх в залі привітали артисти театру української пісні «Червона калина» Палацу культури курорту Моршин. Світлана Коханчик, Тарас Семигаленко, Стрийські новини.
І до інших подій випуску. Українських пісень поменшає. Верховна Рада залишила лише 25% квотування музичних творів українських авторів у теле- та радіоефірі. За відповідний проект регіоналки Олени Бондаренко проголосували депутати в другому читанні та у цілому. Жодної опозиційної поправки парламент не підтримав. Перед голосуванням бютівець Андрій Шевченко зауважив, що в інших країнах існує така квота, але, наприклад, в Іспанії вона становить 51% на музику власного виробництва. Крім того, депутат заявив, те, що сталося, це спроба віддати український ринок у руки російському шоу-бізнесу. Кожен українець випиває за рік відро чистого спирту. Експерти підрахували, українець щороку в середньому припиває до 1500 гривень. За даними Євромонітор Інтернешнл, річний алкогольний раціон середньостатистичного українця, включно із літніми людьми та немовлятами, у 2010-му становив 57 літрів пива, 21 пляшку горілки, майже 10 пляшок вина та одну пляшку коньяку.
Водночас, зазначає «Комсомольська правда», в Україні навряд чи ці цифри відображають точну статистику, адже вони не враховують ані підпільної горілки, ані власноруч звареного самогону. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, середнє споживання алкоголю у світі становить трохи більше 6 літрів еквівалента чистого спирту на рік. Українці, за оцінками ВООЗ, випивають приблизно у 1,5 рази більше, тобто десь по відру чистого спирту щорічно. При цьому експерти прогнозують, що до 2015 року споживання алкоголю в Україні збільшиться. І таким було останнє повідомлення цього випуску. Ми з вами побачимося через тиждень, а уже завтра у цій студії Марта Стадник підсумує інформаційний тиждень. Вдалих вихідних. Побачимось.
На календарі останній день тижня, п'ятниця. Про головні спортивні події дня вам розповім я, Ігор Тимків. Вітаю! На чемпіонаті світу серед ветеранів із самбо срібним призером став Ярослав Кондра з Львівщини. Ярослав Кондра з Яворівського району став призером чемпіонату світу серед ветеранів із боротьби самбо, який відбувся в грецькому місті Калікрат Халкідікі, повідомляє ЗІК. Ярослав Кондра – досвідчений тренер Яворівської ДЮСШ. Його вихованка Василина Шептицька здобула золоту медаль і кубок на міжнародному турнірі з дзюдо, а Назар Сухомлин завоював на цьому престижному чемпіонаті друге місце. Також цьому тренері завдячує перемогами Оленка Зеленюх, чемпіонка з України з дзюдо. На польських аренах Євро-2012 погані газони. Якість футбольного поля – одна з основних проблем, що виникла на двох польських стадіонах, котрі наступного літа прийматимуть матчі фінальної частини чемпіонату Європи з футболу 2012 року. Арени у Вроцлаві та Познані, де свої два найближчі поєдинки якісним трав'яним газоном. На стадіоні у Вроцлаві існують проблеми з дренажною системою. Як пишуть польські медіа, під час поєдинку між місцевим Шльонськом та Гданською Лехією воротарі обох команд змушені були захищати ворота, стоячи в воді. Воротар Ворскли отримав струс мозку в матчі Ліги Європи. Голкіпер полтавської Ворскли Сергій Долганський отримав струс мозку в матчі з бельгійським Стандартом в рамках четвертого туру групового турніру Ліги Європи. Про це заявив керманич клубу Микола Павлов в інтерв'ю каналу 2+2. Ми швидше за все втратили воротаря. Долганського вдарили ліктем і він отримав струс мозку. Не знаю, навряд чи тепер він гратиме в найближчих іграх, повідомив Павлов. Він досі не розуміє, що відбувається, і забитий м'яч не пам'ятає, додав Микола Петрович. Нагадаю, що Ворскла програла Стандарту вдома з рахунком 1-3, втративши шанси на продовження боротьби в 1/16 фіналу Ліги Європи. Росія втекла від України в таблиці коефіцієнтів УЄФА. Чудові результати російських клубів, які виступали на цьому тижні в Єврокубках, дозволили Росії збільшити відрив у таблиці коефіцієнтів УЄФА від головних переслідувачів українців. Нагадаю, що у вівторок «Зеніт» обіграв «Шахтар» 1-0. Наступного дня ЦСКА зіграв нічию з Трабзонспором 0-0. У четвер «Рубін» вдома здолав «Тоттенхем» 1-0, а «Локомотив» в гостях розібрався з АЕКом 3-1. Ці успіхи принесли більше одного бала в сумі коефіцієнтів нинішнього сезону. Українці, які йдуть на восьмому місці, відстають від росіян на 1,4 бала. Минулого тижня відрив був лише півбала, або приблизно 4 перемоги.
Відставання від шостого місця, на якому розташовуються французи, як і раніше, велике – 6 балів. І в цьому сезоні відіграти його навряд чи вдасться. З чотирьох матчів за участю українських команд тільки «Металіст» може занести собі минулий тур в актив. Команда Маркевича вдома перемогла Мальме з рахунком 3-1, повідомляє «Спортбокс». Зазначу, що сьома позиція дає право на участь двох клубів Лізі чемпіонів і чотирьох команд в Лізі Європи, а ось шосте місце дозволяє заявити три клуби в Ліги чемпіонів і три в Лігу Європи. Поляки порівняли відкриття арени Львів з Олімпіадою. Міський голова польського міста Жешув Тадеуш Ференц, який побував на відкритті арени Львів, дуже високо оцінив стадіон і церемонію відкриття, порівнявши з відкриттям Олімпіади і чемпіонату світу з футболу. Відкриття було надзвичайно гарне, там були історичні сучасні мотиви. І група, яка виступала на завершення, це було прекрасно. Ми захоплені, це було на рівні відкриття Олімпіади чи чемпіонату світу, зазначив Ференц. Він зізнався, що як тільки но зійшов на стадіон, то одразу з першого погляду в нього дух захопило в грудях. Таким стадіон мені здався красивим, сам об'єкт, архітектура, розміщення крісел, плитка, враження дуже і дуже позитивні, сказав Ференц. І таким було останнє повідомлення цього випуску. Я вдячний вам за увагу. До зустрічі наступного тижня.
На завтра синоптики обіцяють ясну погоду без опадів, однак до вечора небо захмариться. Температура повітря вдень коливатиметься у межах 10-13 градусів тепла. Вночі стовпчики термометрів опустяться до позначки 3 градуси тепла. Вітер дутиме з півдня зі швидкістю 3-5 метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме 730 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря 60%.